Hi guys! З вами Чесоффі, і це Get Ready With Me до школи. Збираюся я сьогодні, як завжди, до школи. У нас сьогодні середа. Вчора я до школи так і не пішла. Всі, хто дивився мій минулий Get Ready With Me, зрозуміють, чому ж ми вчора не пішли на школу, але насправді була дуже довга тривога. І все ж таки я вчора залишилася вдома, чому була максимально рада, бо я встигла раніше змонтувати відео, потім ще ввечері встигла помити волосся, сьогодні пізніше встати. У нас сьогодні, на жаль, була досить, досить така нервова, вибухова ніч, да? Тому я сьогодні не виспалася, ще плюс оці бігуді, але нічого страшного, то таке. Треба далі жити це життя і рухатись кудись вперед. Вчора перед тим, як заснути, довго не могла заснути, довго думала, щось собі видумувала, якісь прикольчики, що ще знімати, що ще робити. І, коротше, придумала, як знімати подкаст-інтерв'юшки в нинішніх умовах, бо на вулиці холодно, їх знімати неможливо. От, так що, можливо, з кимось на днях, на тижнях все ж таки реалізую цю ідею, побачимо. По макіяжу у мене сьогодні якийсь, можливо, синій макіяж. Я не знаю, у мене, до речі, якщо помітили синє освітлення, я вирішила спробувати в залежності від того, який одяг я вдягаю, якого кольору одяг я буду вдягати, виставляти собі освітлення заднє. От, так що, я думаю, одразу зрозуміло, що кофтинка у мене сьогодні буде синя, і джинси також, скоріш за все. Так що, да, по планам сьогодні такий, можливо, синій макіяж. Я не впевнена, чи буду додавати синій макіяж, синій олівчик, от, але точно знаю, що хочу внутрішню стрілку сьогодні зробити. Якийсь такий у мене трошечки кішка настрій, так що треба работати, треба работати. Плюс я хочу максимально швиденько закінчити з макіяжем, бо е, було б непогано, якби е, я ще сьогодні відзняла відео про книжечки. Давайте вже по традиції розповім, як, на, як наші справи з знімаю в плані того конкурсу, на який ми подалися. На жаль, ми вчора так і не отримали е, ніякого листа, і я так розумію, ніхто з учасників не отримав листа, бо щось там вони не встигають. Я насправді не дуже люблю, коли люди нехтують дедлайнами, які самі ж і виставляють. От, але я знаю, що це таке, розумію, як це може бути, так що чекаємо, ми в очікуванні на відповідь щодо того, чи пройшли ми до фіналу. Я трошечки не встигаю, як завжди, з цим кінематографом, зараз ще додається спорт, але тим не менш треба якось виділяти на цей час, бо я розумію, що мені це дуже подобається, без цього жити я не можу, і треба якось повертати максимально кінематограф у моє життя. Плюс великим мінусом є холода на вулиці, бо зазвичай ми знімали саме в балках або в якихось там дворах, на пероні у нас одне було відео, кліп. Ну, тобто, ми могли знімати кліпи зараз, тренувати руку, але через те, що дуже холодно, у нас просто немає такої можливості. Так, ну що, все, я вже підключилася на додаткову, не на додаткову, просто на фізику шкільну. <laughs> Ще додаткової фізики мені тільки в житті не вистачає.
До речі, щодо додаткових, завтра йду на перше своє тренування в спортзалі. Ну, я займалася в цьому спортзалі, я маю на увазі з новою тренеркою. От, сподіваюся, що мені сподобається і все буде супер. Дуже буду на це сподіватися. До речі, якщо бачите, я накрутилася на такі бігудішки. Зазвичай їх взагалі отак от трьома штучками треба закручувати. Але... Але я так не виспалася б, і плюс це дуже важко так їх накручувати ззади, бо ти не бачиш, що ти там накручуєш, тому я вирішила накрутити отак. Я сподіваюся, що хоч щось нормально воно якось буде виглядати. Будемо в це дуже сильно сподіватися і вірити, да? Хоча мені, якщо чесно, здається, що вийде якась какашка. Ввечері сьогодні я йду на манікюр, але без покриття. Це буде просто е, манікюр з, ну, якби апаратний, да, гігієнічний манікюр. От, і, можливо, я все ж таки знайду собі гарний лак для нігтів, бо поки що пошуки є безуспішними. От, і тоді вже буду покривати просто нігті е, звичайним лаком бежевим. Оце було б саме ідеальний для мене варіант. Бо, звичайно, мені хотілося б мати щільні, гарні нігті, які не будуть ламатися. Це, насправді, одна з дуже-дуже великих проблем <laughs> моя, бо музика не дає такої можливості мати стійкі нігті, які не ламаються. Ну і плюс я не дуже люблю м'ясо, білки, тому в цьому також є своя проблемка, адже я не отримую потрібних вітамінів для того, щоб вони були крепенькими, да? Я вчора перебрала всю свою косметику, відокремила те, що треба дозакінчувати, так що тепер буду користуватися тим, що треба використати якомога швидше. Один з таких продуктів, наприклад, консилер Fit Me, він трошечки сушить кожу, тому я в якийсь момент перестала ним користуватися, але докористуватися їм потрібно. Нам сьогодні трошечки замінили уроки, тому сьогодні до школи треба йти обов'язково, бо у нас сьогодні, по-перше, біологія. А біологія – це для мене один з найпроблемніших предметів зараз. А також у нас сьогодні алгебра, там нова тема якась суперважка, так що от на алгебру прям супер обов'язково піти, бо біологія, то я ще щось там може доганю якось, а от, ем... а от алгебра то буде набагато важче доганяти, <laughs> я таке не люблю. Так, вчора у нас випала геометрія і алгебра також, бо у нас в один день нам поставили і алгебру, і геометрію, але алгебру зранку онлайн, а геометрію офлайн в школі. І так як ми вчора поміняли місцями, ми зробили зранку онлайн геометрію, потім замінували школу, вона в нас накрилася, а потім почалася тривога, і алгебра також накрилася. Мене це взагалі не прикалує, якщо чесно, бо е, я розумію, що це погано повпливає на те, щоб я швидко запам'ятала матеріал, бо це мінус один урок.
І я розумію, що мені або прийдеться само, самій наздоганяти всю цю програму, або е, якось швидше улавлювати все на тих уроках, що у нас закінчили, ну, залишилися для того, щоб дізнатися ту чи іншу тему. Так що всі ті, хто радується тому, що у вас випала алгебра, ви просто не розумієте свого нещастя. Ввечері я сьогодні все ж таки ще їду е, обирати собі форму, адже знову ж таки завтра перше тренування в спортзалі. Е, от, так що хотіла б собі якісь лосіночки купити, ну було б непогано, да? От, а там побачимо, що ще, можливо, якусь футболку б теж було б круто. Не знаю, чи знімати вам сьогодні влог, але, можливо, навіть зніму, бо я щось вчора ввечері лежала і знову ж таки зрозуміла, поки лягала спати, що м, треба знімати більше влогів, так що я подумаю над, над тим, щоб реально повертати більше влогів, знімати прям щодня влоги, монтувати, робити, бо я бачу, що вам таке подобається. Ви взагалі напишіть мені в коментарях, який формат вам подобається більше, це Get Ready With Me чи влоги з мого життя. Так, ну що, переходимо до найважчого етапу, малюємо стрілочки. Ось такий макіяжик у мене поки що виходить. Мені в цілому подобається, it's okay. Залишилося тільки намалювати вії, і на цьому все. Я піду вдягатися, розпускати волосся і закінчувати це відео. Лукава кішка, де кішка, де кішка, а ну лягай у ліжко. Нам, здається, знову замінували школу. І знову першій зміні. Ну що це таке вообще? Навіть не знаю. Ужас. Ладно, насправді я сподіваюся, що ми все ж таки сьогодні підемо до школи, так що я побігла вдягатися, розпускати свої кудрі і повернусь до вас вже з готовим образом. So, і на цьому ми з вами закінчуємо це відео. Всім дякую за перегляд. Ось такий образ у мене вийшов, такий мейкап, да. Трошечки сьогодні кішечка, кудрі не сильно накрутилися, але в цілому такий ефект мені подобається, так що залишаємо все так, як воно є. На цьому ми з вами закінчуємо це відео. Не забувайте про підписки, лайки, репости. Обов'язково коментуйте це відео, зі всіма буду рада поспілкуватися. На цьому все. Всім дякую за перегляд, всім па-па!